Радий вітати наших слухачів. Це проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський, а також я запросив попрацювати з нами найближчих двадцять хвилин в студію Мирославу Дем'янчук, лікаря-офтальмолога, ретинолога та лазерного хірурга. Вітаю вас, пане Мирославо.
Доброго дня.
Ми сьогодні говоримо про цукровий діабет і його вплив на очі. Я знаю, що ця хвороба дуже, дуже впливає негативно на зір, і про це ми сьогодні обговоримо, як попередити, які методи є лікування і так далі. Але хочу нагадати, що працює пані Мирослава у офтальмологічній клініці професора Сергієнка у Вінниці по вулиці Пирогова, сорок сім А в бізнес-центрі «Ізумруд» на четвертому поверсі. А записатись на консультацію можна за номерами код Вінниці нуль чотири три два п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять сімдесят п'ять або мобільний нуль шістдесят сім чотириста тридцять п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Отже, пані Мирослава, ми починаємо і давайте перше питання. Як саме цукровий діабет впливає на зір людини? Чому він такий небезпечний? Чому небезпечна ця хвороба саме для зору?
Ем, Цукровий діабет має е, багато таких проявів на очному дні, скажімо так, але е, основним і найважчим є діабетична ретинопатія. Е, Вона має свої ступені,
Що таке ретинопатія?
це зміни при цукровому діабеті, так, на очному дні, на сітківці, які виникають внаслідок порушення кровопостачання, підняття рівня цукру крові, і внаслідок цього йде порушення загальне та стану сітківки.
Зміни. Угу.
І ці зміни вони можуть бути як легкими на початкових етапах, і це називається початкова непроліферативна діабетична ретинопатія. А, і можуть бути препроліферативна та проліферативна, тобто важка діабетична ретинопатія, яка призводить до неминучої втрати зору, якщо не лікувати.
Угу.
Так? Ем, також може проявлятися діабет і діабетичною катарактою. Це більш, напевне, таке знайоме слово для пацієнтів.
Так, так.
І І поширене досить так, але, напевне, це найлегше, що може бути при діабеті, тому що це ми можемо вилікувати остаточно.
І поширене достатньо.
Так? Ми оперуємо, забираємо катаракту і вирішуємо цю проблему. А з діабетичною ретинопатією, на жаль, так не можна. Ми не можемо навіть полегшити ступінь ретинопатії. Ми можемо тільки підтримати, пролікувати і, ну, максимально підтримати стан очей.
Ну, зупинити мається на увазі.
Так, ну не зупинити, притримати.
Не зупинити, притримати.
Так, зупинити ні, на жаль, при діабеті, чим старша стає людина, чим більша тривалість діабету, тим важчою стає ретинопатія. І все, що ми робимо, всі наші методи впливу направлені на те, щоб призупинити і зберегти хоча б той зір, з яким пацієнти прийшли до нас. Якщо нам вдається покращити, це добре, але основний меседж такий, що при діабетичних змінах пацієнти мають розуміти, що це не тільки очні зміни, так? І наша ціль, ну, якби, от те, що ми як офтальмологи лікуємо очні зміни, так, призупинити їх, але ми ж не можемо вилікувати діабет.
Угу.
Тому ми говоримо про те, що йде мова про стабілізацію хоча б таку стану, наскільки це можливо. І може бути також такий ну, таке також важке ускладнення діабету, більш пізнє, це глаукома вторинна. Вона також виникає на фоні діабету, може виникати на фоні діабету, може бути окремим захворюванням. На діабеті зазвичай виникає вторинна неоваскулярна глаукома. Це виникає на фоні того, що новоутворені судини, які ростуть при діабеті і які є однією з, ну, проявів, да, діабету і є цією ознакою важкої ретинопатії, які ростуть на сітківці, то при глаукомі вони ростуть в передню поверхню сітківки, перекривають шлях відтоку рідини з ока, і це викликає також підвищення очного тиску, відмирання зорового нерву вже.
Угу.
Тобто це вже є вторинна неоваскулярна глаукома.
Чому вона називається вторинна?
Тому що вона виникає на фоні діабету.
На фоні діабету.
Так, так, тому що саме в даному конкретному випадку первинним є діабет, а глаукома це вже є як похідне.
Угу.
І, ну, така прояв, можна сказати, це є як і при діабетичній ретинопатії, але ми так окремо виділяємо, це діабетичний макулярний набряк. Тобто така основ... чотири основних стовпи, так, ретинопатія, глаукома, катаракта і набряк, який ми окремо виділяємо.
Угу.
От саме він викликає зниження зору, яке пацієнти відразу відчувають.
Воно настільки різко?
А, ні, воно виступає поступово, але просто коли є початкова ретинопатія, пацієнти можуть бачити сто відсотків.
Угу.
Навіть коли є ретинопатія препроліферативна, тобто периферичні зміни ми бачимо, але центр ока, макулярна ділянка, основна, якою ми бачимо, яка не задіюється, наприклад, в даний момент, людина може бачити сто відсотків. А коли вже виникає діабетичний макулярний набряк, виникає зниження зору, і пацієнт відчуває, він приходить до нас вже з скаргами по зниженню зору саме. Ось тому ось так.
Початкова ретинопатія. Пацієнт бачить, так, сто відсотків, але можна, наприклад, в тій же ж клініці, в клініці професора Сергієнка побачити, що є початкова ретинопатія.
Бачить, так, може бути сто відсотків. Звичайно, так. Тут потрібно, щоб пацієнти розуміли, що наш огляд має бути повним, максимально широким, з розширенням зіниць, чого багато пацієнтів не люблять. Тому що коли ми капаємо краплі, тобто так званий мідріаз, так, ми розширяємо зінички, люди певний час погано бачать вблизі.
Угу.
Не можна сідати за кермо.
Угу.
Деякі пацієнти говорять, а можна не розширяти? Я кажу, ні. <laughs>
Якщо, якщо є показання, значить треба пройти повністю.
Так, так. Якщо в людини є цукровий діабет, я наполягаю на розширенні зіниці. Якщо у вас не виходить зараз, там, сьогодні на огляді, я говорю, підходьте через там, день, два, три, вибирайте зручний час, я вам це все зроблю, розширю, ми додивимось, щоб ми були впевнені, ну, якби, що там все добре.
Тобто, якщо людині діагностували цукровий діабет, це значить автоматично, обов'язково потрібно йти на прийом до офтальмолога. Це однозначно.
Так, так, однозначно.
Офтальмолог якимось чином співпрацює із ендокринологом, із терапевтом для того, щоб стабілізувати повністю стан людини.
Так, без цього ніяк. Тобто основна, ну, скажімо так, кожен лікар так, розуміє, що краще попередити, аніж лікувати. Тобто основна наша направленість – це попередити розвиток або максимально призупинити, або максимально вчасно почати лікування того чи іншого захворювання. При діабеті це дуже актуально. Наша ціль, коли ми, людина розуміє, що в неї діабет, хоча б раз на рік людина має приходити, ми маємо оглядати, так, дивитися очне дно. І якщо там немає ніяких змін, пацієнт видихає і раз на рік до нас приходить на плановий огляд. Якщо людина, ми говоримо, що у вас є зміни на очному дні, то це раз на півроку, якщо це зміни не важкі.
Угу.
Якщо це більш вже важкі зміни, то ми індивідуально кожному підбираємо частоту. Навіть буває так, що раз на місяць пацієнти приходять. А от взаємодія з колегами – це невід'ємна наша така, ну, частина роботи, тому що ендокринологи, сімейні лікарі, кардіологи, тому що артеріальна гіпертензія теж впливає. Ми маємо бути всі разом і разом боротись проти цієї, проти цієї проблеми, тому що ми не можемо лікувати очі і не лікувати діабет. Якщо не буде не лікуватись діабет, якщо не буде стабілізації цукру, то все, що ми робимо в очах, марне.
Марне.
Так, це буде давати такий часний, ну, вірніше, не часний, а, а такий тимчасовий, так, ефект. І ми будемо розуміти, що ми робимо все, що можемо з нашого боку, але пацієнт, на жаль, не компенсує. І це от ми там колем, робимо лазер і так далі, ну, будемо далі говорити, а, а воно нічого не дає.
Тут від пацієнта залежить найбільше, так.
Від пацієнта залежить вісімдесят відсотків, напевне, всього, тому що пацієнти, ну, мають дотримуватися певних рекомендацій суміжних спеціалістів.
Угу. Побутує така думка, що тільки попадаєш до лікарів, це все. Це довгі аналізи, довгі якісь обстеження. От е, в клініці професора Сергієнка людині потрібно пройти обстеження планове, позапланове, так? Скільки це по тривалості?
Якщо саме при цукровому діабеті, так, то це, ну, десь година.
Угу, угу.
Чому? Тому що приходить пацієнт, ми спочатку спілкуємось. Я збираю анамнез, щоб розуміти, так, що передує зверненню пацієнта до мене. Це хвилин десять, так, ми говоримо. Є пацієнти, які люблять поговорити, ми говоримо довше. Далі пацієнта забирає медсестра і робить всі потрібні мені, ну, саме для мене процедури, щоб я розуміла всі потрібні там маніпуляції, щоб я бачила певну картину пацієнта, так? І Потім, коли пацієнт до мене приходить, це знову ж там хвилин двадцять, наприклад, так?
Угу, угу.
Коли пацієнт до мене приходить, я закапую краплі і розширяю зіниці. Щоб розширили зіниці, треба ще двадцять хвилин. Ну, швидше вони не розширяться.
Так.
Буває, в людей з діабетом іде порушення, як я говорила, да? Це ж системне захворювання, uh-huh.
Угу.
тому зіниці розширяються повільніше, можна ще почекати. І потім ще хвилин там двадцять я оглядаю і пояснюю. Тому загалом це десь година, буває довше, якщо є там ще суміжні захворювання, мені потрібні ще певні дообстеження. Буває швидше трішки. Ну так, люди мають орієнтуватись на годину.
В середньому година це для свого здоров'я це взагалі нічого.
Це мало, так.
По часу це дуже, дуже мало і дуже швидко. Е, про цукровий діабет та його вплив на зір ми говоримо із Мирославою Дем'янчук, лікарем-офтальмологом, ретинологом, лазерним хірургом офтальмологічної клініки професора Сергієнка, що у Вінниці по вулиці Пирогова, сорок сім А в бізнес-центрі «Ізумруд» на четвертому поверсі. Е, нагадую номери телефонів, за якими можна записатись на консультацію. Код Вінниці нуль чотири три два п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять сімдесят п'ять та мобільний нуль шістдесят сім чотириста тридцять п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Е, тепер ми перейдемо до лікування. Так? Зрозуміло, є цукровий діабет, обстежуємось і е, наглядаємось у лікарів, ходимо, е, обов'язково перевіряємось.
Угу.
Е, тепер як лікується ретинопатія, е, спричинена цукровим діабетом? Які є методи лікування?
А, ну, про основний метод ми з вами вже почали говорити, це профілактика.
Угу, угу. Так.
Тому що найважливіший метод, так, звичайно, це перший стовп, скажімо так, це профілактика.
Найважливіше такі.
Їх всього є чотири цих стовпи.
Угу.
Друге – це лазерне лікування сітківки, так звана панретинальна лазерна коагуляція. Також має там три етапи, має свої особливості. Третім є інтравітріальна анти-ві ей джі еф або антифрез українською, так, терапія. І четверте – це хірургічне лікування, яке, ну, якщо бути чесною, кожен з лікарів намагається максимально відкласти. Тобто наша ціль – максимально зберегти сітківку пацієнту, максимально підтримувати його стан, ну, щоб якомога довше не лізти хірургічно і тільки обмежитись лазерним лікуванням або інтравітріальною терапією.
Але хірургічне втручання – це вже, так мовити, останній, остання можливість врятувати зір.
Да, да, остання можливість, так.
Угу. Давайте зупинимось от, е, на анті-ві джі еф, так? Ви говорили, це ін'єкції препарату всередину ока.
Угу.
Що вони дають?
Так. А, ну от ми почали з вами говорити про механізми, так, впливу.
Угу, угу.
І ми говорили про те, що на фоні цукрового діабету йде порушення кровопостачання, порушення живлення сітківки. І на фоні цих всіх процесів виникає е, такий е, викид ві ей джі еф-фактору всередину ока. Це саме той фактор, який викликає ріст новоутворених судин в сітківці.
Судин, так ви говорили, що новоутворені судини ростуть.
Так. Так. І е, наша ціль – побороти ці судини, тому що вони не такі, як потрібно.
Вони мають таку неправильну будову стінки, ну, судинної стінки, так, не таку, як в нормі, і це сприяє пропотіванню, просочуванню, так, в сітківку рідини, викликання набряків, крововиливів.
Угу.
Ці судини можуть на фоні абсолютного спокою розриватися, можуть давати підкровлення, гемофтальми, навіть без скачків артеріального тиску. І оці всі судини – це є основний, основні негативні зміни при діабеті, які все інше викликають. Всі інші зміни, от все вони викликають. Тому наша ціль їх побороти. І для цього є анти-ві ей джі еф фактор, який ми колемо всередину ока безпосередньо, і е, він блокує той фактор, який є в оці.
Угу. Угу. Угу.
І тут е, потрібно якби мати на увазі те, що я говорила, що тут нам потрібні колеги наші, ендокринологи, які мають стабілізувати рівень цукру крові пацієнта, і тоді викид цього фактору буде зменшуватись, бо ми будемо колоти, ми будемо блокувати, а він буде знову викидатись на фоні перепадів.
Цукру в крові. Угу, угу.
Сама процедура відбувається швидко, це як будь-яка ін'єкція, ну, але це в око. Це відбувається в операційній, в стерильних умовах, це відбувається по певній методиці. Ми це робимо у нас в клініці на п'ятому поверсі, в операційній. Пацієнти нічого не відчувають, може бути таке неприємне відчуття, звичайно, як при ін'єкції, але це на знеболюючих робиться, так, на місцевих знеболюючих.
Угу.
Тому, в принципі, це така процедура, яка, яку ми робимо пацієнтам і в вісімдесят, вісімдесят п'ять, в дев'яносто років. Тобто, ну, тут немає таких протипоказів суттєвих. Певні є, але суттєвих немає.
Тобто пацієнту зробили ін'єкцію і вже там за годину він може йти додому.
За десять хвилин.
десять хвилин вже готовий для повноцінного життя.
Так, так. Так, так. Перед оком будуть плавати певні мушки, там два-три дні, і крапати антибактеріальний препарат декілька днів.
Ну, я розумію, що ця ін'єкція робиться неодноразово, тому що ці зміни відбуваються постійно, і їх треба постійно запобігати їм, так?
Ні. Так. Так, ін'єкція робиться завантажувальними дозами, п'ять ін'єкцій раз на місяць. Тобто укол через місяць укол, через місяць укол і так п'ять разів.
Угу.
Надалі робиться по потребі. Тобто не може бути такого, що ми п'ять ін'єкцій зробили і все вилікували.
І, і забули це питання.
Ні.
Угу.
На жаль, а можливо і на щастя, бо в нас є цей метод лікування, ми можемо робити, ми маємо робити ці ін'єкції протягом всього життя пацієнта, але наша ціль робити це якомога рідше. Тобто ми вибираємо такий е, зручний для пацієнта і, для, і потрібний для ока режим ін'єкцій, Тому важливо потім планово приходити обстежуватись, робити знімки оптичної когерентної томографії, яка буде показувати так, нам результати, самому оком дивитися. І ми будемо говорити там раз на місяць, раз на два місяці, на три і так далі.
Угу. Я нагадую, що ми говоримо із Мирославою Дем'янчук, лікарем-офтальмологом, ретинологом, лазерним хірургом офтальмологічної клініки професора Сергієнка, що у Вінниці по вулиці Пирогова, сорок сім А, в бізнес-центрі «Ізумруд». Запис на консультацію нуль чотири три два п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять сімдесят п'ять та нуль шістдесят сім чотириста тридцять п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Пані Мирослава, як людині з, ну, різні пацієнти бувають, різне відношення до свого ж здоров'я теж є, а от вона може навіть не підозрювати, що в неї є цукровий діабет, ну, якась початкова, початкова ступінь, і вона, ну, не відчуває, що е, вже почався діабет.
Так. Угу.
Як вона може відчути, що є вплив на зір?
А,
Погіршення зору чи не обов'язково, щось інше?
ну, взагалі, коли пацієнти не знають, що в них цукровий діабет, вони приходять вже з погіршенням зору.
Угу.
Тобто це відчуття розмивання перед очима, відчуття туману, чорних плям, відчуття, можливо, навіть викривлення предметів, букв, ліній, можуть бути зниження чутливості сітківки, тобто до темноти, коли пацієнт в темноті починає гірше бачити.
Це куряча сліпота, чи як?
Ну, типу, да.
Ну, так, так називається.
<laughs> Так, так. І пацієнти вже приходять з цими скаргами, і ми починаємо шукати. Так, ми розуміємо, чому пацієнта ось такі скарги. Тому що <laughs> ні, розширимо зіниці.
Здайте кров. Угу.
<laughs> Ми можемо, ці всі скарги, вони не є такими, знаєте, от саме при діабеті. Тобто є безліч інших захворювань, які можуть викликати такі самі скарги. Але наша ціль зрозуміти, чому це. І ви дуже правильно помітили, що буває, коли пацієнти приходять, ми розширяємо зіниці, дивимося, я кажу, у вас цукровий діабет. Пацієнт каже, ні.
Ви через розширення зіниць можете побачити ці зміни, які викликають, викликають цукровий діабет.
Так, так. У мене зараз такий пацієнт лікується.
Угу.
Тобто дочка привела свого тата і каже, ну от знизився зір, давайте перевіримо. Е, я розширяю зіниці, кажу, а чому ви не сказали, що у вас діабет? Вони кажуть, у нас немає діабету. <laughs> Я кажу, є. Е, я їх відразу відправила, тому що там була, була вже важка ретинопатія, там все видно було. Я відправила до ендокринолога, і дочка буквально на другий день перезвонила до мене і сказала, так, ми були в ендокринолога, здали рівень, ну, якби здали цукор крові, аналіз. Нам сказали, що у нас точно діабет, і призначили лікування. Тому це також, ну, є дуже такою важливою е, ознакою, коли офтальмологи можуть вже побачити діабет, тоді, коли пацієнти навіть не знають, що в них є діабет.
Угу. А пацієнт прийшов до вас, він знає, що в нього діабет, він вас перевірився, ви сказали, поки що все нормально, обстежуємось далі. Як йому жити далі?
Чи потрібно йому якісь проводити додаткові процедури, чи потрібно йому якісь вправи для очей робити для того, щоб покращувати зір, щоб не виникали які, оці нові судини, які там проростають і так далі?
Угу. Угу. Основне – це компенсація рівня цукру крові. Компенсація, так, так.
Стежити за рівнем цукру.
Основне – це рівень цукру крові, рівень артеріального тиску, досить важливо. Ем, далі це загальний такий, знаєте, спосіб життя. Тобто це має бути активна людина, має бути ем, достатня кількість і рідини, достатня кількість рухів, е, і е, загалом слідкування за своїм соматичним станом, е, за ліпідами крові. Тобто тут більше йде така загальний соматичний стан, спосіб життя. Ось ми на це даємо такий вплив. Вправи для очей – це трошечки не про те, це не про діабет.
Угу. Угу. І регулярно, звісно, перевірка у професіоналів.
І регулярна перевірка в офтальмологів, як я говорила, раз на рік, якщо немає діабетичної ретинопатії, раз на півроку, якщо вона легкого ступеню. І ну, там більш часто ми вже тоді говоримо раз на три місяці, раз на місяць, в залежності від інших змін, якщо вони більш важкі.
Угу. Я вам дякую за детальні пояснення. Я сподіваюся, що нас почули, нас зрозуміли і, звісно, до наш... до свого здоров'я більше будуть приділяти уваги. Я нагадую, що ми говорили про цукровий діабет та його вплив на зір із Мирославою Дем'янчук, лікарем-офтальмологом, ретинологом та лазерним хірургом офтальмологічної клініки професора Сергієнка, що у Вінниці по вулиці Пирогова, сорок сім А. І нагадую номери телефонів, за якими можна записатись на консультацію. Це вінницький міський номер нуль чотири три два п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять сімдесят п'ять та нуль шістдесят сім чотириста тридцять п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Дякуємо, пані Мирослава.
Дякую вам.
Доступно і абсолютно все зрозуміло. І зрозуміло, що потрібно, потрібно для себе зрозуміти, що від тебе ж залежить твоє здоров'я.
Да. Здоров'я ваших очей у ваших руках.
І не тільки очей.
<laughs> Так.
Дякую, дякую вам.
Дякую вам.
Проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось пізніше сьогодні. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.